Друзі, доброго дня! Зроблю вам невеличкий відеоогляд нашої найменшої, найскромнішої, але найдешевшої кімнатки "Кумівня". Кімнатка досить маленька, специфічна, названа на честь мого кума. Тут у нас головна хатинка, тут ми їмо. До речі, відразу в кумівні немає свого душу туалета, приходиться ходити або сюди в душ-туалет, або в іншу частину хати в душ-туалет, або літній душ-туалет. Ось, це хатинка господаря, тут я живу. І тут у нас є таке місце. Є моя майстерня, стайня. І тут, власне, схована кімнатка кумівня. Малесенька. Як то кажуть, перекантуватися ніч можна. Ось так вона виглядає. Тут є два двоповерхові ліжка. Тут можна речі поскладати на цих поличках. Ну і, власне, все. Два двоповерхових ліжечка. По замовченню застелених два нижніх. Якщо у вас якась компашечка до 4 людей чи діти, можна наверху застелити. Є такий столик, можна його отак от підняти і тут ножки поставити, і буде таке місце, щоб посидіти щось, поставити свій комп'ютер, попрацювати, прикрашено. Друзі, відразу немає вікна як такого в цій кімнаті, тому тут двері скляні. Але і освітлення з плюсів дуже не жарко. Тобто навіть супер спеку тут завжди прохолодно. Ось така кімнаточка. Дякую вам за увагу.